Я планую розлучення. Я громадянка України, в мене є чоловік поляк,
Є велика вірогідність, що там позов буде повернуто.
у нас був гостьовий брак.
Завжди треба звертатися до міжнародно-правового договору.
Угу. Ну, коротше, це непросто.
Це непросто.
Але цим можна гратися.
Це можна гратися.
Де мені, як, наприклад, дружині, більш вигідно розривати шлюб?
Ну, скажімо так, що це має бути е, вигідно для обох із подружжя.
Шахер-махер. Друзі, вітаємо! За вашими численними заявками ми хочемо поговорити і зробити декілька випусків на тему не, не міжнародних податків, а на тему шлюбних та сімейних відносин з іноземним елементом. Отже, сьогодні ми запросили у гості експерта Тетяну Жук, керівника практики сімейного права юридичної компанії «Ковіс Бондар і Бондар», якій ми сьогодні задамо питання стосовно того, яким же правом регулюються відносини подружжя за умови, що один з подружжя, наприклад, проживає за кордоном. Ми всі розуміємо, що сьогодні не дуже рідкі ситуації, коли жінка з дітьми проживає в іншій країні, вже набула статусу резидента іншої країни, чоловік залишається в Україні. Отже, що відбувається, чи змінюються законодавчі норми, якими регулюються їх відносини і які наслідки таких змін?
Ну, перш за все, вітаю. Ну, давайте спочатку розберемося, що ж таке іноземний елемент.
Іноземний елемент, да. Да.
А, по-перше, це ознака, яка характеризує правовідносини для того і робить їх такими особливими. Що може бути іноземним елементом? Це може бути громадянин України, який проживає за кордоном, коли в правовідносинах є, да, іноземний елемент, або іноземець, або особа без громадянства.
Угу, угу.
Або якщо юридичний факт, який створює, змінює або припиняє правовідносини, виникає за кордоном.
Стоп, юридичний факт, я поясню, можна для людей, <laughs> для людей, які не є юристами, юридичний факт, який змінює або припиняє правовідносини, це що?
Так, так.
Це переїзд
Це, наприклад, це, наприклад, укладення шлюбу.
за кордоном
Так, або укладення договору.
договору шлюбного.
Наприклад. Так.
Окей, так.
Ну, що для шлюбних відносин, шлюбно-сімейних відносин, іноземний елемент може характеризуватися суб'єктним складом, тобто це якщо один із суб'єктів правовідносин, тобто один із подружжя, або змінює місце проживання, або початково є іноземцем, а шлюб, наприклад, укладається в Україні.
Угу.
Якщо це тільки характеризується юридичним фактом, це, наприклад, укладення шлюбу між двома іноземцями в Україні.
Так.
А якщо може бути змішаний, та, ситуація, коли і суб'єкт, і юридичний факт, скажімо так, поєднуються.
Угу.
Це, наприклад, коли Шлюб між іноземцем та громадянином України укладається за кордоном. Ось це вже поєднання іноземного елементу. І суб'єктну, як іноземця, і юридичного факту, як укладення шлюбу за кордоном.
Угу. Яке це має значення стосовно регулювання? Тобто, чи будуть відрізнятися правові норми, які застосовуються до цих відносин, за умови, що, наприклад, це шлюб між іноземцями, укладений в Україні, або це шлюб між українкою та іноземцем, укладений, скажімо, в Польщі. Тобто, чи будуть відрізнятися ті норми, які будуть ці відносини регулювати?
Ну, перш за все, те будь-які відносини з іноземним елементом, вони будуть регулюватися або за міжнародно-правовим договором, який укладений Україною і ратифікований Верховною Радою, тобто договором, який є частиною законодавства України.
Угу.
Причому, якщо договір між Україною і такою державою укладений, то і норми цього договору, і норми чинного законодавства України розходяться, то перевагу мають норми міжнародного договору, двостороннього або багатостороннього.
Угу.
А якщо ситуація, коли немає договору між Україною та іноземною державою, походження іноземного елементу, наприклад, одного з подружжя, тоді ми регулюємо правовідносини згідно закону України, чинного законодавства, закону України про міжнародне приватне право. Ну, наприклад, давайте, давайте будемо розглядати приклад, як це регулюється за міжнародно-правовим договором.
Да, для прикладу, да. Угу.
Наприклад, от як ви проводили ситуацію, укладається шлюб між громадянином України і громадянином Польщі. Тоді їх особисті майнові правовідносини будуть регулюватися міжнародним правовим договором, який укладений про правову допомогу у цивільних та кримінальних справах, який укладений між Україною та Польщею та ратифікований Верховною Радою України. І е, даний договір визначає, що е, ці правовідносини регулюються за е, законодавством держави, громадянами якої є ці е, подружжя, да, є подружжя на час виникнення, наприклад, спору.
Подружжя. Так.
Якщо наша ситуація, громадянство у них різне, тоді застосовується право держави, де подружжя проживає.
Угу. Угу.
Якщо вони і громадянство різне, і проживають вони в різних державах, один в Польщі, один в Україні, тоді застосовується право тієї держави, суд якої розглядає справу.
От тут дуже цікаво. Тобто, якщо я можу проаналізувати, наприклад, я планую розлучення. Я громадянка України, в мене є чоловік поляк, він проживає в Польщі, я проживаю в Україні, в нас різні громадянства, різні країни проживання. Я хочу планувати розлучення, наприклад, і хочу зрозуміти, за яким правом розлучення буде більш вигідне для мене.
Тобто я тоді маю проаналізувати норми польського законодавства, які регулюють правові і майнові, в тому числі, відносини подружжя. Я маю проаналізувати українські правові норми, вирішити, де мені вигідніше ініціювати справу про розлучення, відповідно подавати позов. Але я, як українка, маю право ініціювати розгляд справи про розлучення як в Україні, так і в Польщі. Правильно? І, відповідно, від цього буде залежати а, ці правові норми, які будуть застосовуватися до процесу розлучення.
Якщо, ну, завжди треба звертатися до міжнародно-правового договору. Якщо там є чітко визначено, що застосовується право держави громадянства, то, відповідно, і компетентними органами будуть суди.
Угу.
От, наприклад, як в договорі з Польщею, чітко визначено, що майнові, там, наприклад, віднос, правовідносини подружжя регулюються правом держави громадянства, спільного громадянства.
Угу. Угу. Угу.
При цьому компетентними органами також будуть суди країни громадянства, держави громадянства.
Угу.
Тобто, наприклад, якщо у нас шлюб між двома українцями, наприклад, да, дружина виїхала, проживає в Польщі, то компетентними органами будуть суди України.
Угу. В будь-якому разі, тому що в них є спільний особистий закон, і в них у обох громадянство України.
В будь-якому випадку. Так, так, так,
Тобто вона, знаходячись в Польщі, не матиме права ініціювати процес щодо припинення, щодо розірвання шлюбу, вона не матиме права починати його в Польщі, тому що в них є спільне громадянство.
так. Є велика вірогідність, що там позов буде повернуто в зв'язку з тим, що поданий не до компетентного суду.
Таким чином, любі друзі, що важливо розуміти, що насправді резидентство майже ніколи не має значення стосовно того, у випадках вибору країни, право якої буде застосовуватися.
Не завжди. Не завжди.
Не завжди.
Тому що, наприклад, існують інші ситуації.
Окей.
Існує договір, наприклад, з Литовською Республікою, який регулює, що в першу чергу при, там, наприклад, майнових правовідносинах подружжя застосовується право місця проживання.
Так. Одного з подру...
Спільного, спільного місця проживання.
спільного. Якщо спільного нема?
А якщо спільного нема, тоді право держави спільного громадянства. А якщо спільне громадянство немає, то право держави де останнього спільного місця проживання.
Ага. Тобто, де вони востаннє жили разом.
Да.
Тобто, таким чином, рекомендація може бути така, дорожня карта може бути така, і я її озвучу, ви мене поправите. А якщо ми розуміємо, перше, що нам потрібно встановити, чи є в нашому шлюбі іноземний елемент, або громадянство різне, або у кожного, у будь-кого з подружжя, або фактично місце проживання в різних країнах.
Так. Місце проживання.
Якщо ми встановили, що в нас є іноземний елемент, А кроком номер два буде визначення, чи є між цими двома країнами, які задіяні, тобто країною громадянства та країною проживання, міжнародний договір, укладений і ратифікований відповідно Верховною Радою України. Якщо ми встановили, що цей договір є, тоді ми йдемо до договору і за цим договором визначаємо країну, право якої застосовується до наших правовідносин. Якщо цього договору немає, тоді до наших правовідносин застосовується що?
Але іноземний елемент є.
Є, да, іноземний елемент є, ми встановили це.
Тоді ми встановлюємо право, право якої держави застосовується відповідно до норм Закону України про міжнародне приватне право. І воно говорить, що до правових наслідків шлюбу, тобто до будь-яких особистих та майнових правовідносин подружжя в шлюбі, застосовується право особистого закону, спільного особистого закону, тобто, по суті, право держави громадянства подружжя. Якщо немає спільного особистого закону, тоді застосовується право держави, де подружжя мало останнє спільне місце проживання.
Окей, тобто якщо немає міжнародного договору,
А, але за умови, що там хтось іще із подружжя залишився проживати. Ну, для того, щоб був зв'язок, залишився зв'язок з державою.
а якщо не залишився? Якщо не залишився?
Якщо, якщо не залишився, то застосовується право держави, яким обоє із подружжя мають найбільш тісний зв'язок. Іншим чином, наприклад, працюють.
Угу. Ну, коротше, це непросто.
Це непросто.
Але цим можна гратися.
Це можна гратися.
Якщо я е, маю достатньо досвіду, або якщо я можу звернутися до консультантів і сказати, дивіться, за всю нашу спільну історію ми пожили. В нас є таке громадянство, таке спільне місце проживання, таке останнє місце проживання кожного, така країна, з якою ми маємо найбільш тісні зв'язки. Тобто ми можемо підготуватися, де мені, як, наприклад, дружині, більш вигідно розривати шлюб стосовно норм, які будуть застосовуватись. Наприклад, які забезпечать мені більший рівень захисту, або більший рівень, там, наприклад, компенсації, або кращі права, ніж в інших країнах. Тобто я це порівнюю і потім, в принципі, можу, готуючись до розлучення, пожити в тій країні, в якій мені цікаво, щоб норми якої застосувалися до мого процесу розірвання шлюбу і, відповідно, до наслідків такого розірвання. Тобто, якщо я розумію, якими правилами це регулюється, я можу, в принципі, готуватися до розлучення і забезпечити цей процес розлучення на найбільш вигідних для мене умовах. Або чоловік може робити те ж саме.
Ну, скажімо так, що це має бути е, вигідно для обох із подружжя. Тому що найчастіше або це країна спільного громадянства, або країна спільного місця проживання.
Ну, тут...
Ну, тобто це завжди баланс інтересів.
Угу. Ну, але ж якщо в мене нема спільного проживання, ми жили, у нас був гостьовий брак, шлюб.
Ну, тоді, да, тоді там, можливо, країна, да, яка розглядає, по суті, в яку ти подаєш, в якій ти зараз, наприклад, проживаєш, і в яку ти подаєш позов, да, позов, да, спір, то там, в принципі, можна
Шахер-махер. Документи ініціюю, там, де я ініціюю.
застосовувати і право цієї держави, і, відповідно, компетентні органи цієї держави будуть розглядати справу.
Але важливий висновок, що не завжди країна вашого резидентства є тією країною, в якою ви маєте право ініціювати розірвання вашого поточного шлюбу.
Так.
Тож це потрібно перевіряти, і це, будь ласка, запам'ятайте. А ми поки що готуємо для вас новий випуск стосовно шлюбного контракту. Дякуємо, до побачення.
Дякую.